Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Вчора в Україні проходив міжнародний ветеранський форум, який, на жаль, не обійшовся без скандалу. Традиційно партія сивочолого «Європейська солідарність» знову осоромилась, намагаючись піаром отримати якісь політичні бонуси. Стало відомо, що народний депутат Ірина Никорак із фракції «Європейська солідарність», яка займається питаннями військових та ветеранів, заявила, що її не впустили на Міжнародний ветеранський форум. За традицією всіх депутатів від цієї фракції, вона звинуватила організаторів Мінветеранів у політизації процесів та неприйнятним ставленням до представників опозиції. Можливо, Петро Олексійович видав всім нові методички, як поводити себе на таких заходах. Никорак на своїй сторінці у Фейсбук написала, що хотіла сьогодні особисто побачити, потиснути руку та познайомитися із запрошеними захисниками та захисницями. Але, за її словами, нардепку просто не впустили до зали з незрозумілих причин. Звучить це все занадто дивно, адже захід проходив на державному рівні, і якби дійсно нардепку не пустили, то хоча б пояснили причину відмови. Далі Никорак накатала величезний абзац тексту і пожалілась, що довелося стояти за зачиненими дверима. Спочатку пояснили, що мене немає в списках, хоча попередньо запевнили, що я є в списках. Потім потрібно було дочекатися завершення офіційної частини і очікувати, коли з форуму прийдуть міністр оборони, спікер ВРУ, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій тощо. Вони вийшли, двері зачинилися, і я продовжила стояти на вулиці за зачиненими дверима. Як мені пояснили, на заході знаходяться люди, які потребують підвищеної безпеки та захисту. Тобто, мабуть, я є прямою небезпекою для таких людей, стверджує вона. Потім Никорак зробила висновок, що вона зіткнулася з нібито повною політизацією процесів, несприйнятним ставленням до представників опозиції та подвійних стандартів. Роки спливають, а звинувачувати владу в політизації всього і вся, напевно, улюблена звичка команди вічно п'ятого президента. Нормальна схема, так? Прийти на захід, звинуватити у всьому організаторів та в черговий раз роздути зраду. Про які подвійні стандарти говорила пані нардепка, достеменно невідомо, проте вся ця ситуація виглядає як піар. Дешевий, звісно, але піар. Окрім цього, Никорак почала тиснути на жалість та запитала: «Я не розумію, чому так відбувається, коли народні депутати не мають змоги виконувати свої обов'язки, брати участь в обговоренні і формуванні ветеранської політики під час ось таких державних заходів», каже вона. Вкотре вона наголосила, що їй довелося стояти за зачиненими дверима. Окрім цього, вона сама зробила висновок, що ця ситуація не є прикрим збігом обставин. Замість того, аби розібратись у всьому напряму, звернутись до людей, які складали списки, нардепка від партії Порошенка пішла катати пост у Фейсбук з надією, що її підтримають. Проте не так сталося, як гадалось. Ганебний допис спрацював проти неї. Після цього сумнівного допису Никорак у мережі почав спалахувати справжній скандал. Наприклад, її пост прокоментувала Вікторія Шинкаренко, директор будинку ветеранів у Рівному, яка була на цьому заході. Вона зазначила наступне.
Запрошення скидали на пошту і телефон. Двері були зачинені з 11 до 12. Попередньо запевняли, це як на паркані написати, написала Шинкаренко. Осторонь не залишились підписники пані Никорак, які також прокоментували цей допис. Яка молода народна депутатка вже стільки уваги до себе вимагає? Для вас правил вже нема? Чи така політика вашої фракції шукати усюди зради? Пишуть люди. На захист Никорак втрутилась і сама Софія Федина, яка почала вказувати на дискримінацію представників Євросолідарності. Але громадяни влучно закрили їй рота, зазначивши, що на час дії військового стану обмеження можуть бути задіяні і для депутатів. Наостанок додамо, невже Никорак і вся порохобратія не розуміють, що такими діями не тільки псують репутацію собі, але й підривають дух всередині країни? Складається враження, що нардепи з цієї фракції на чолі з Сивочолим навмисно ходять по подібних заходах, роздувають зраду, аби хоч якось привернути увагу. Чому за каденції Порошенка цього не було? Можливо, тому що було всім вигідно мовчати та не роздувати скандалів. А коли прийшла нова влада, треба вставляти палки в колеса всім, хто робить бодай якісь зміни. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.